Ось, привіт, дивіться, ось моя відміточка. Бачите, я вже зробила таку лінію впродовж. Що я роблю? Я на пів сантиметра прокладую строчку. Ось, бачите, від моєї лінії на пів сантиметрика. Це робиться для того, щоб дуже воно не розтягувалося. Оця підшивка, щоб не була дуже валанчиком. Якщо ви хочете валанчик, можете цього не робити. Ну, щоб воно було. А мені треба, бачите, щоб воно було рівненьке. Прокладуємо, це я вже закінчую, зараз вам покажу. Так. У мене оце лапка така велика, ну це для моєї берніни, що вона вже не розтягує, воно двойне. Зверху і знизу воно захватує тканину і продвигає, щоб не розтягувати тканину. Це я її використовую тільки на тих роботах, які там, де потрібно. Бачите, в мене обрізка нитки є тут. У мене обрізається автоматично у мене нитка. Ото я люблю за це мою цю машинку. Раз і відрізала. І воно робить як закріпку і відрізає. Тоді що ми робимо? Тоді я вже обрізаю. І ще на пів сантиметрика униз. Оце воно ще у мене розгладиться, відпариться. Бачите, тут є ще ці залишилися від перлинок. Так, утюг щось у мене Так, що я хотіла? Де мої ножиці? Тоді я обрізаю і ще на пів сантиметрика вниз, щоб у нас отут получався сантиметр. Так, не буду я вам довго показувати, як я обрізаю. І тоді Тоді вже я наметую. Тоді вже я наметую. Бачите, отак загортаю до строчки і ще один раз. Я люблю наметати тут, щоб воно було дуже все рівненько. Наметую. Бачите, воно трошечки зібране таке виходить. І тоді воно виходить рівненьке і дуже гарно лягає туди під низ. Наметую, тоді пропарюю праскою і тоді вже роблю строчку на підшивку. Бачили? Продовжуємо, тоді вам покажу далі. О, до побачення, працюємо.